як для міжнародного правопорядку, так і для самої України. І ось ми розберемо ось ці наслідки. Перше. Політики правове визнання злочину агресії. Встановлення факту незаконної агресії Росії на міжнародному рівні матиме важливе значення для історичної правди, юридичної оцінки дій Кремля та посилення позицій України у міжнародних судах і переговорах. Тобто факт є, що здійснен злочин. Це агресія Росії проти України. Це вже весь цивілізований світ підтвердив у вигляді того, що порушено міжнародне законодавство. Бо те, що вчинила Росія, це каже про те, що цей злочин має бути визнаним. І він визнається міжнародним світом. І при цьому створюється оцей вже спецтрибунал, і він буде діяти вже в 2026 році. Бо агресор має нести відповідальність за свої дії, за агресивні дії. Другий момент. Персональна відповідальність керівництва Російської Федерації. Можливе висунення обвинувачень вищим посадовцям Російської Федерації, включаючи Путіна та військове керівництво. Персонально за ухвалення рішення про вторгнення. Це створить прецедент персональної відповідальності за злочин агресії. Бо агресор має нести відповідальність за всі свої злочини, які він вчинив по відношенню до України. Бо Україна є жертвою агресії. Третій. Обмеження міжнародної діяльності обвинувачених. У разі видачі міжнародних ордерів на арешт обвинувачені не зможуть безпечно подорожувати, що значно ускладнить їхню дипломатичну діяльність та може призвести до ізоляції. Простим словом, якщо казати, це ізгої. Ізгої, які будуть знати своє місце, і якщо вони з'являться в тому або в іншому місці, то вони будуть заарештовані. І це буде справедливо по відношенню до агресорів. Їхня діяльність має